Невеличка інструкція по підключенню апі-інгалятора до вулика, який ми пропонуємо. Ось маємо вулик, так він виглядає. Знімаємо дашок. Значить, у нас тут є стилинки. В стилинках у нас має бути зроблений отвір певних розмірів, який саме має закриватися, коли його не використовують. В цей отвір має поміщатися пірамідка. Це є наша пірамідка, яка має реально вигляд піраміди. Якщо її подивитися знизу, це є реально зсередини пірамідка зі сіточкою для захоплення повітря з вулика. Її вставляємо в цей отвір і маємо доступ до самого середовища сім'ї вулика. Значить, вона є закрита загалом заслонкою, витягуємо заслонку. На місце заслонки ставимо конектор. Конектор, який <clears throat> має вже безпосередньо можливість підключати дихальний контур. Дихальний контур, це мається на увазі, ось тут підключається трубка через клапан до маски, де реально вже людина, пацієнт дихає, буде дихати повітрям з цього вулика. Цей вулик розміщується в основному в приміщенні, в основному за стінкою, рідко на пасіці на відкритому повітрі на точку. Другий варіант у нас, я ось написав або так, то є іншим варіантом у нас є можливість підключити цей конектор до задньої стінки. В задній стінці ми робимо отвір. Отвір 25-30 см. На цей отвір ми чіпляємо наш конектор. Зараз ось тут він показаний з заслонкою. Без заслонки він ось так виглядає. Напроти цього отвора, отам навіть видно всередині рамки, Ми чіпляємо 4 шурупчика, прикручуємо ось цей конектор. І в конектор вже відповідно ми вставляємо сам конектор з трубкою, до якого ми можемо далі підключати сам дихальний контур і маску, і дихати вже повітрям безпосередньо з вулика. Це такий варіант підключення дихального контуру. Це вже є на любім пасіці, на точку, в садочку, де стоїть вулик. Його можна навіть застосовувати, не відкриваючи саму сім'ю. Зробили отвір, поцепили конектор, на конектор натягнули дихальний контур з маскою, ззаді посадили чоловіка, посадили дитину, посадили будь-яку людину на табуреточку, і вона сидить ззаді, не мішає бджілкам, бджілки її не мішають і дихає спокійно. Ось так це виглядає.